Всем привет, дорогие друзья, с вами Ники Бой, и мы играем в Майнкрафт. Як я казав, що я... Ну, мені більше нравится ім'я Ники Бой. И я вот назвав себе Ники Бой. Короче, всем привет, с вами Ники Бой, и мы играем в Майнкрафт. Да. Стоп. Я щось... Можна придумати. Ну, короче, все равно. С вами Artem naruto. Хоча можна, я не знаю. Но мені більше нравится Ники Бой. Короче, всем привет, с вами Ники Бой. И мы продолжаем играть в Майнкрафт і шукати золото, якого я не можу знайти. Уху-ху. Просто, просто я більше не можу. Просто, просто взриваю динаміт. Все, TNT взірвалося, і гра починається. Гаряча картошка взірвалася і нічого не знайшла. Ок. О, <laughs> чого ж вона нічого не знайшла? Так нечесно. Блін. Як на зіль... О, кстати, извиняюсь за те, що мене відео було коротеньке, бо то, що в мене телефон сів. От чого це все. Із-за чого це все. Вот за чого це все. О, воу, воу, воу. Такс. Блін. Блін, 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 блін. Як не планшет сів, то телефон сів, то золото не залізо знайшли, то а не золото. Хочу золото, блін, я просто не можу, не можу просто. Мені треба одне золото. Одне, два золота, маленьких два золотця. І це мені не можуть дати. Все, я взриваю тут все. Я злий. Бабах! І що нам? Який результат? Окей, понял. Нульовий результат. Ну, що, ну де, ну де, де? Я ніколи так за золотом не нарвався. Хочу золото, золото, де золото, золото? Нема. А, блін. Ех. Ех. Я хочу золото. О, блін. Хочу золото. Просто. Та що ж ти хилишся, дебіл? Це не планшет, це все чехол, не звертайте уваги. Тупий чехол. Що ти мені тут хилишся? Гаманюк такий. Мені нема де ліктя поставити, а ти, блін, гамнюк, ти тут розкошаєшся на столі. Ах ти ж падло, ах ти ж падло таке, я тебе потім відлупцюю. Що ж ти, блін, хилишся, гамнюк?
О, ага. Тан дан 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 тан. Скоро буде другий сезон. Не можу його дочекатися. Не можу дочекатися другого сезону. Ой, другий сезон, хочу другий сезон, хочу другий сезон, хочу другий, другий, другий сезон, другий сезон, другий сезон, хочу другий сезон. Хто ти мукає мені, гімнюки? А не показується тварі. Ну, як ви бачите, нічого я не знайшов. Єдине, що я знайшов, то це взагалі нічого, крім заліза, якого в мене, кстати, 53 чи 4, не помню. Вдома лежить в пічці і. Хочу золото. Ну, хоча б два, яких мені треба именно два. Ну, можна, звісно, більше, але я ж желательно поки на цей момент два. Так, хто там телиться? Де там? Гімнюки. Ой, боже, я скручу звук. Ці звуки мене лякають. О, все. Так вже краще. Ой, блін. Копаємо далі. О, блін, що ж мені робити? О, що ж мені робити? Блін. Капець, скільки проциків. 4 процика. А, блін, блін, блін. Ну що це таке? Ой. Я просто не знаю, де його шукати, просто взагалі не знаю. Де мені його шукати? Окей. Так. Окей, блін. Я просто не можу більше. О, боже мій, я вже в два блока копаю, і я нічого не нахожу, ну нічого. Я копав один блок, я більше знаходив, ну копаю в два блока, нічого не нахожу. Просто нічого. Одне.
Твою. Ви бачили? Два золота, як я просив, ніскільки більше ті. А, ні. Я ошибнувся. Тут його три, може і більше. Да, і більше. Все, на цей раз нам точно його хватить, аж, блін, перехватить даже. Все, все, ви понимаете, ми йдемо в шахту, ми школу скоро йдемо в шахту. Ура! Ура! Да. Ой, блін, дебіл. Я кажу, ми скоро йдемо в шахту. Ми скоро йдемо. А, дурак, извините за те, що я такий ну-ну-ну-ну банувся. Короче, ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну, пішли вже в цей ад, який я просто не терплю, не терплю. А, блін. Так. Ага, все. Хочу, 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 хочу. Паркур, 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 паркур. Паркур, який не можна пройти. У, а, боюся, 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 боюся. Я не можу вилізти. А, боюся, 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 і виліз. А, йду, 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 йду. Клас, клас, клас. Просто, блін. What? Просто клас. А, блін. Мене глухануло. Окей. Ну, з одної сторони, це погано. А з другої сторони, уху-ху, у мене 4 золота, ва-ва-ва-ва-ва-ва. Два лишніх золота у мене, да-да-да-да-да. Уху-ху-ху, клас, клас. Окей, ночка наша, ночка, яка нам нічого не мішає. Хоча ми поспимо, но я просто кажу, що нам нічого не помішає. А от знаєте, от казали, що люди казали, що Майнкрафт він квадратний, да? Ну, все в ньому квадратне, да, це правда, квадратне в ньому все. Ну, повністю все, даже місяць, хоча, дивіться, якщо подивитися тако, то в ньому є полоски, бачите, тому тако дивитися, то тако він ніби чуть-чуть там темноватий, і того кажеться, що він квадратний. А якщо тако подивитися без того темненького, то він такий заокруглений, типа, отак от. Отак от, отак от. Так. Так, скелетон. Скелетон! Що ж ти тут робиш, скелетон? Ах ти ж тварь така довбана. Що ти сліпе? Ой, скелетончик.
Я на скелетів кажу скелетон, а на кріперів кріпердос, а на зомбі зомбак. На паука паучара деколи кажу. Ну, рідко. Так, поспимо. Поспимо. Уху! Клас! Уху-ху-ху-ху-ху. Лайк, лайк, лайк. Я заслужив лайк. Ой, блін, виложу вещи, бо то, що в нас їх багато. А звідки я взяв яйце? Окей. Бац, у нас нічого не вилупилось. Окей. Ну, мені, в принципі, посрати, що там вилупилось чи не вилупилось, взагалі нічого. Ну, головне, що я знайшов золото, яке я просто радий, я просто радий. Окей, там даран дан. Ми будемо скоро заканчувати, тому що я не можу продовжати більше, бо тому що. Ой, ну, время піджимає, конечно же, но все равно я зараз все зложу. Дан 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 бум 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 бум. О, ні, це не сюди у нас йде. Извиняюсь и извиняюсь. Уху-ху-ху, извиняюсь. Уху-ху. Так, все, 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 хо-хо, клас. Ми знайшли золото, ми йдемо у ад. А, ой, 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 ой. Не сюди, а сюди. Є, ура! Класно. Так, зложуємо наше гамно. Ну як гамно? Ну гамно, да? Так, все зложили. Тепер йдемо покладемо тінторос. Тінтрос. Отак. У мене вчора і позавчора, і сьогодні, вчора, і сьогодні йде дощ, який мене просто бісить. Окей. 11 минут. Все, все. И всем спасибо за просмотр. С вами был Artem naruto. И мы будем прощаться. Ну, в следующей серии мы продолжим. Всем спасибо и всем пока. Лайк. Лайк обов'язково.